Аудитор 2. Продовження кримінального бойовика 2016 року з Бенном Аффлеком і Джоном Бернталом, що розповість про геніального бухгалтера, який повертається, аби розгадати таємницю вбивства давнього знайомого. Після того, як працівниця казначейства Мері Бет зіштовхується із вбивством свого боса, вона намагається розкрити цю заплутану справу та звертається за допомогою до геніального математика із темним минулим Крістіана Вульфа. Він залучає до пошуків винних свого смертельно небезпечного брата, і трійця починає збирати всі частини пазлу та невдовзі стикається з групою безжальних убивць, які будь-що прагнуть зупинити їхнє розслідування. Поєднуючи свій блискучий розум і не зовсім законні методи, герої ще більше наблизяться до істини та дізнаються деталі недавньої трагедії, що врешті-решт приведе їх до моторошної правди, яка виявиться лише вершиною айсбергу. Друга частина "Аудитора" подарує глядачу все те, за що сподобалась і перша. Це такий же похмурий адреналіновий екшен з часткою абсурдного гумору, динамічними сценами і зрозумілим сюжетом, що вилилося в достойний сиквел, який скрасить ваш вечір.